День перемоги. Цей день пам'ятають, а його героїв шануватимуть вічно. Криваві сторінки історії Другої світової поєднали в собі біль втрати і радість перемоги, а в серцях українців вдячність та віру в майбутнє. Небайдужі ужгородці вшанували героїв словом, квітами та хвилиною мовчання.
Очень мы этот праздник ценим, что нам дал жизнь нам, нашим детям, нашим внукам. И мы очень ценим.
У меня внучечка растет. Вот я как раз буквально позавчера с ней на эту тему говорила. Ну, рассказывала ей, как у нас бабушка и дедушка были участники войны. Но дедушка рано умер, а бабушку вот 3 года как похоронили. Ей больше бабушка рассказывала, пела ей фронтовые песни. <laughs> Говорят, праздник со слезами на глазах.
Ну вот, то, что я в саду у себя, как говорится, что успел, сорвал, все свое несет.
Шлях до перемоги був довгим надлюдським випробуванням. Вона була завойована мужністю, бойовою майстерністю і героїзмом воїнів на полях битв. Сьогодні тих, хто на власні очі бачив жахи війни, можна порахувати на пальцях. Одна з таких живих легенд – Олег Григорович, який під час війни приймав активну участь у визволенні західних областей України.
С 8 на 9 никто не спал. Солдатское сердце чувствовало, что вот-вот что-то случится. И действительно, вечер был очень теплый, майский. И наши полковые радисты приняли радиограмму, что под Берлином, в Карсдорфе, маршал Жуков с представителями английской, французской и американской армии подписали акт о капитуляции. Мы кричали, танцевали, стреляли в небо, кто что мог. Пистолеты, автоматы, пулеметы, зенитные орудия, ракетницы. И 1000 орудий.
Він пішки пройшов Польщу, штурмував німецькі міста та форсував річки Віслу, Західний Буг та Одер.
А войска второй раз тоже салютовали нашей Родине.
Гіркий смак перемоги, до якої йшли майже 1418 днів, пам'ятає й досі.
Кто с чем. И мы купались в лучах победы. Эти лучи давали нам настроение. Мы были счастливы, что можно будет мыться каждый день и спать в теплой постели, в чистой постели и не хоронить своих друзей.
Як символ пролитої крові на грудях всіх присутніх червоніють квіти маку, нагадуючи алюзію кривавого сліду від кулі. Міжнародний символ пам'яті видніється і на грудях голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля.
Це свято сьогодні для нас то, що воно проходить у нас теж під час військових дій, які йдуть на Донбасі. І поки їм нема краю, і поки цього краю не видно. Тому Якраз люди повинні пам'ятати про яку трагедію принесла Друга світова війна і яку трагедію несе війна, яка йде сьогодні на Сході.
До кам'яного монументу на пагорбі слави поклав квіти голова Закарпатської облради Михайло Рівіс. Він зазначив, що за незалежність та перемогу тоді боровся весь світ.
В той час було зроблено такий крок, і фактично весь світ був згуртувався для того, щоб побороти коричневу чуму фашизму. Система фашизму, вона рушиться крок за кроком. І що би там не говорили, що би там не розказували, а Україна все-таки буде європейською державою. Але для того, щоб ніколи більше не піднімалася гідра фашизму, щоб ніколи не піднімалася гідра війська світової війни, оце треба, ці дні треба пам'ятати. Адже люди, які загинули під час боротьби із фашизмом, вони віддали своє життя, героїчно віддали своє життя для того, щоб більше не повторювалося таких бід на всій планеті.